Відгадайте загадку.
Ну.
Ну, кажи.
В магазині, так, наприклад, купила я в магазині біту і м'яч.
Ну.
Разом я заплатила гривню 10, 1 гривню 10 копійок.
Ну.
Біта дорожча за м'яч на гривню. Скільки коштує м'яч?
Єбать. Ще 9 копійок.
Чекай, на гривню, ну, а гривню 10 вона заплатила на
Так.
Ну.
гривню. Ну, 10 копійок то вже неправильно, бо то зараз теж смішно, блядь.
9,99.
9,99, на.
Які, блядь, 9,99?
А нахуй тут пише таке?
Тихо, біта коштує, ти за що заплатила гривню 10. Біта на гривню дорожча за м'яч.
Так, так, скільки коштує м'яч?
Ну, та 10, блядь.
Блять, це 10 копійок.
Ну та як 10? Ні?
Гривню 10.
Гривню, чекай, ні.
Ні.
Бля.
Ну дивись, блядь, ти не їби мені в мозги, бо дивись, ти заплатила за біту і за м'яч гривню 10 копійок.
Так.
Якщо біта на гривню дорожча за м'яч, ну то вона коштує гривню, блядь, а біта Ні, то...
2,10, так?
Такі 2,10.
Чекай, на гривню дорожча за м'яч, то два... Сука.
Гривню 9.
Блядь, я не знаю, на.
Блять, 2,10. Які 2,10, пацани?
Та ні, хлопці, ти нам гривню 10.
М'яч був задурно, блядь.
М'яч що в подарок, блядь.
Був подарок, блядь.
Ні.
5 копійок.
5, блядь, 90 копійок, на.
Ну та як 90 копійок і що тоді на гривню дорожче?
Ну, блядь, хуй поймеш, то на 10 копійок, блядь, м'яч коштує.
Ну от іменно, там
10 копійок, блядь.
Ні.
тебе більше грошей не лишалось.
Бо якщо б м'яч коштував 10 копійок, то біта би була дорожча на 90 копійок.
Як на 90, блядь, як на гривню, нахуй. Ти же сама ще збила, блядь, з курсу.
Ну чого? Чого на гривню?
Блядь, гривню 10 ти заплатила за біту і за м'яч.
Гривня коштує м'яч.
Так. Якщо в тебе буде гривня, а в мене буде 10 копійок, то ти маєш, дивись, в тебе є 10 копійок, в мене є гривня.
Біта дорожча як
То я наскільки більше за тебе маю?
на 90 копійок.
Ну?
На 100.
Ну, на 90, бо я маю 10.
А чо на 90 на 100?
Ну.
Вона має на 90 копійок більше за мене.
Так.
Так?
Ну,
Ну,
Ну.
то 10 копійок.
10 копійок. 20 копійок.
<laughs> Ні!
5, 2, 8,
Короче, ти мені ті, блядь, загадки з першого класу, блядь, не давай, на.
Але ви, Валери, четверо сидять і не можуть відгадати. 20.
2.
Ні.
Ні.
Люди, ми програємо.
А ну ще раз скажи.
Блядь, Ольга, давай наступну, нахуй, бо то щось, блядь, то...
5 копійок.
А ну скажи відповідь нам.
А чо 5?
А я...
Бо біта коштує гривню 5 копійок. І тому вона дорожча на гривню виходить.
Та, блядь.
На тоді дорожче на гривню 5 копійок, а не на гривню.
Во-во.
Чому, якщо м'яч коштує 5 копійок?
Ну та.
А біта коштує гривню 5.
Що? Копійки відняти тоді, 5 копійок відняти, то гривня виходить.
Давай наступну загадку.
Коротше, ну правильно, кум, ти поняв, та.
Та.
Коротше, я тут не розсуджу, блядь, коротше, валять чи не вйобуй, блядь, ти прочитав в інтернеті, вже тут люди заганяла всіх дуже, блядь.
<laughs> Не Валера,
Піздець.
Я ти зараз дам таку загадку.
ананас.
Ой, ти з'їбаний, блядь.
Що їбанути, я що, блядь, загадки вчив,
Привіт, привіт.
Та ми колись чекай, якісь загадки.
горілку пив нахуй в школі, блядь, загадки вчив, блядь. Машина як повертає направо, яке в неї ще коло не крути при повороті направо?
Запасне.
Я сучка, блядь.
Ой, Боже, господи, сука, слухай.
Натурально, ти номер.
Він це замислив, блядь.
А я не знав.
Ніхуй. Та певно да, блядь.
А не думає, блядь, рахує, яке колесо не крутиться.
Блядь, а
Два, блядь.
<laughs> Так.
як це тебе загнати, блядь? Дивись, що продовжується, коли береш на руку, просовуєш між груди і запихаєш в отвір?
Що робить? Ще раз.
Кум, скажи, я там, блядь, ліпше, бо нам не чує.
Що продовжується, коли його беруть на руки, просовують через груди і засовують в отвір?
Що? Ти не думаєш, що піцик, бо то не піцик, блядь.
Та не піцик, понятно, через груди просовує.
Бо піцик між груди став.
Ну через груди, а що між груди не валять, блядь?
Во-во.
Та во скажи їй так, як нам психіатр говорив, скільки треба від Львова до Івано-Франківська.
А, то, ну чекай, то так, блін, вони написали вже відгадку, то так неінтересно. Ремінь безпеки?
Чи...
А
Та.
Та. Чуєш, а кілько дерев зі Львова до Франківська?
М. Скільки що?
Скільки дерев зі Львова до Франківська?
Дохуя.
Ні, неправильна відповідь.
Неправильно. Неправда.
Скільки дерев зі Львова до Франківська?
Та. Уж їхала б уже ховала.
<laughs> Бля.
Ні, реально, кілько дерев зі Львова до Франківська.
То я не знаю.
Ну, а тепер думай, блядь.
Ну, думай, Оля. Тої загадки в інтернеті нема, не думай.
Во, то є суто через нас пройдено, блядь.
Чуєш, хтось пише до пізди, блядь.
Блять, загадка їбанута, ну.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую, Боже.
Дякую.
Німей теж не знаєш?
Та знаю.
А, я поняла. Стільки же ж, скільки зі
Дякуємо.
Я там її написав.
Львова до Франківська?
Та.
Ну.
Стільки же ж, як із Франківська до Львова.
Правильно, правильно.
Але якби ти не читала, то ти б не знала.
Та. Та, видиш? Так що, Оля, ти ще не йо.
Ну це загадка, типу, на тупізм.
То психіатр нам давав на воєнкоматі, блядь.
Ну. А мені таки не питався, якого хуя.
Та тебе побачив, та нічого не питався. Що ти питав?
Та чи зразу?
Ні, він мене питався,
Він поняв, що він може, німий може його загнати, блядь.
Та то вже, блядь, психіатр,
<laughs> І
та бо він мене
вже то вже попав.
зліва, і справа неправильно.
питався, якого кольору газ, ну.
Чуєш, а в м'яча є душа чи ні, на?
Так.
Ой, блядь.
Чи в м'яча є душа?
Та.
Та є було його
<laughs> Нема.
Є чи нема?
болить.
Як нема?
На камера що?
А камера то що, по-твоєму, блядь?
То не душа його?
В м'яча камера?
Ну.
Та.
Ну, а м'яча що, нема камери?
Де камера в м'яча?
Оля.
А як його напомпуєш, блядь, без камери?
Да то яка то в сраку душа?
Та душа його.
Ну то душа його болить, нахуй, ні?
Ну, його болить, коли помпуєш і копаєш, блядь. А як ти хотіла, на?
Ой, так, запитай, що сирим не їдять, а зварять, викидають.
Бля, я багато чого не їм сирим, на.
Та яйце.
І варене викидає, ні?
А чого варене викидають?
Та, блядь, бо
Шкарлупа з яйка, блядь.
Шкарлупа з яйка?
по факту.
Ні, ні. Я не знаю відгадку теж.
Що, блядь.
Ну, то нахер ти її залив, як ти не знаєш.
Ну, але по суті, ти його сирим не їш, а
Лавровий лист?
А, ну.
варене воно зварилось, викидаєш, блядь.
А, лавровий лист може підходити.
Ну, шкарлупу викидаєш.
А ну, бородач, що це? Що ви почали, блядь, якісь загадки, відгадки, господі?
Ну.
Ну, то у нас то, блядь, у нас то взрослі теми, нахуй.
Лавровий, так, лавровий лист.
Ми говорили за труси, вже пішли якісь загадки, блядь.